На Полтавщині відкрили перший хаб доброчесності. Запрацював він на базі Омельницького ліцею. Сам хаб є частиною пілотного проекту «Прозора школа» від Офісу доброчесності Національного агентства з питань запобігання корупції. Це ініціатива, яка має на меті поширити та підтримати цінності доброчесності серед усіх учасників освітнього процесу, надати допомогу українським школам якісно трансформувати освітнє середовище і запровадити навчання з антикорупції та доброчесності. У рамках відкриття простору провели й освітній форум «Культура доброчесності в освітньому менеджменті як ключ до якісної освіти. Від принципів до практики». Відвідав його перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Говорить, доброчесність – це чинити правильно навіть тоді, коли ніхто не бачить.
Обговорюється питання доброчесності. Це, перш за все, вимоги до професіоналізму освітнього менеджменту, до вимоги до певного справедливого відношення до учнів, до всіх учасників освітнього процесу. На сьогодні йде трансформація, в тому числі культурологічна, і ми повинні обговорювати нові підходи до формування особистості дитини, учня.
Форум важливий для обміну досвідом та розгляду ключових аспектів боротьби з корупцією в освітній сфері.
Починаючи з нового року, з січня місяця, ми зв'язалися з Офісом доброчесності НАЗК. У нас визначений офіцер з цього агентства. Ми запланували декілька заходів. У нас працює така програма «Прозорі університети», до неї долучені всі 7 університетів. А також зараз ми впроваджуємо прозорі школи. І наступним етапом ми плануємо, що це буде проєкт, пов'язаний з професійно-технічною освітою.
Принципи доброчесності в Омельницькому ліцеї почали впроваджувати ще 2 роки тому, говорить директорка закладу Катерина Павлушенко. Тож заклад як базу хабу обрали не випадково.
Взагалі історія участі нашого закладу освіти в проєкті «Прозора школа» він почався ще в 2022 році. Тоді ми ввійшли в 16-ку шкіл, які стали пілотними по поширенню ідей доброчесності. Ми пройшли навчання, педагоги, ми навчали своїх дітей, і після цього ми отримали статус хабу доброчесності і мали змогу набрати дружні школи, доєднати дружні школи до свого хабу для того, щоб поширювати ідеї доброчесності.
Перед впровадженням ідеї доброчесності у ліцеї проводили опитування. Якщо на вхідному опитуванні, що таке доброчесність, знали 49% учнів, то на вихідному цей показник досяг 97%. Це результат за півроку, говорить Катерина Павлушенко.
Ми почали з того, що на класних годинах класні керівники почали грати з дітьми. І грати не лише в початковій школі, а грати і в старшій школі, в ігри, наприклад, «Мафія», По доброчесності, що де коли. І саме в ході гри розвивали оці ціннісні орієнтири.
У планах Омельницького ліцею створити хаб соціального підприємництва та волонтерства.